Запоріжжя отримало допомогу від міжнародних партнерів. Медзакладам міста передали пральні та сушильні машини. Загалом понад 80 одиниць. Побутову техніку розподілять між лікарнями та пологовими будинками. Зокрема, в останніх пральними та сушильними машинками, окрім персоналу, за потреби зможуть користуватися й породіллі та члени їхніх родин.
Бистро і якісно називається, провести гігієну, і це допомагає нам, ну, робити, підтримувати санітарно-гігієнічний режим. Це воно сучасне, плюс сушарки, це буде, ну, нам допомагати більш скоріш, швидше виконувати наші завдання. Дякуємо міжнародним нашим партнерам, які не забувають про потреби пологових будинків, жінок, новонароджених.
Міжнародні партнери – це надійні наші партнери, які ми співпрацюємо з самого початку війни. І це саме кластери ООН. І сьогодні кластер ВОШ – це міжнародна організація міграції, вона допомагає нам, надає пральні машини, сушильні машини, які ми можемо пропонувати розмістити в комунальних закладах, закладах охорони здоров'я. І сьогодні ми подякували їм, тому що одна із міських лікарень, і сьогодні не тільки вона отримала ці техніку для того, щоб зробити більш якісну роботу працівників медичних закладів, тому що дуже багато зараз навантаження на медичні заклади, а це і переселенці, 150 тисяч офіційно зареєстрованих тільки в місті Запоріжжя. Саме такі машинки, вони допоможуть технічному персоналу все ж таки облегшити свою працю.